Проблеми, як геморой і закреп, які між собою дуже і дуже пов'язані. Є люди, які, от, коли замовляють або гідролати, або якісь засоби, і вони можуть, ну, наприклад, сказати, дайте що-небудь від закрепів. Ну, що-небудь від закрепів – це ні о чому <laughs> і ні про що, тому що закреп – це, особливо хронічний, це серйозна проблема. Величезний список проблем в організмі відбувається, якщо в людини хронічні закрепи. І ніхто не пов'язує з тим, що погіршується пам'ять, запальні процеси будь-яких органів, суглобів, жіночих органів, порушення кишково-шлункового тракту, і неприємний запах з рота, і неприємний запах від тіла, і шкірні проблеми, і які хочете є. І люди не пов'язують з тим, що в них хронічний закреп. Хронічний закреп – це перша проблема, на яку треба звернути увагу. Якщо протягом 24 годин ви не сходили в туалет, це закреп. А люди бувають, що по тижню, по півтора це тримають в собі, їдять 3-4 рази на день, а ходять в туалет з трудом, з такими проміжками. Це просто, ну, просто жахливо. Просто жахливо. От, тому на це треба звертати увагу. Якщо, скажімо так, хронічні проблеми, такі прям серйозні, навіть не буду нічого зараз рекомендувати, нічого не буду. Це тільки індивідуальні консультації. Тільки індивідуальні консультації, тому що хронічні проблеми збиралися не один день, не один рік, і вирішувати їх треба також протягом, ну, якогось певного, якщо не тривалого, то певного часу. І приділити собі і дізнатися багато-багато питань, що з людьми не так, який в них спосіб життя, де в них ця причина, чи це психосоматика, чи це харчування, чи це будь-що може бути. Мільйон може бути причин. Але якщо, дівчатка, у вас бувають такі моменти періодично, не хронічно, то я все-таки вам пораджу кілька профілактичних засобів, які ви можете використати і так, ну, підтримати себе, підтримати, щоб цього не відбувалося. Давайте почнемо з гідролатів. Гідролати. Тріо від паразитів раз, тому що закрепи можуть якраз оця от метеоризм, печія, якісь оце, або діарея часом, навпаки, не закреп, а діарея. Будь-які отакі моменти можуть бути. Починаємо завжди з паразитів. Значить, тріо від паразитів. Далі наша новинка, можливо, вже всі знають, а може ні, з 5 гідролатів. М'ята перцева, ромашка лікарська, сідач коноплевий, який можна і в моноформаті. Сідач коноплевий, от його робота – це пробивати там, де треба пробити, щоб все працювало добре. От, сідач коноплевий, плоди кропу і плоди моркви дикої. Якраз от сідач коноплевий, кріп, фенхель або морква дика. Якщо ви новачки такі, я би радила з цього і починати, з якогось з цих гідролатів, пропити пляшечку, потім перейти на інший вид з тих, які я кажу, а потім на інший вид, а потім на інший вид, а потім вже перейти, наприклад, на суміші. Якщо ви вже адаптовані, ви дружите з нашими гідролатами, то от вам підказка. Це тріо від паразитів, це детокс і сідач коноплевий. Це новинка цього року, це наша така неймовірна знахідка. Ми знайшли дуже потужні, розкішні такі щедрі місця, де він росте, в природі, в чистому вигляді.
Ніде нічого, ніяких там звалищ промислових підприємств чи якихось фермерських господарств, ми будемо робити його кожного року. Для личка він прекрасний. І ну, одна з таких його функцій, про яку питають часто, це звуження пор на обличчі. От вам сідач коноплевий. От, він приємно пахне, гарна така рослина, зверніть увагу, і хай би він періодично потрапляв до вас там в вашу схему оздоровлення. Це така легенька профілактика. Звичайно, якщо є дисфункції десь кишково-шлункового тракту, ви знаєте, що в нас є такий засіб швейцарський, вірний, який вже 20 з лишнім років я знаю і всім пропоную, це напій артишоку з екстрактом фенхелю. Ну, я думаю, з тих, хто є тут, то точно знають цей продукт і вже не раз використовували. Хто не знає, зверніть увагу. Це півлітрова баночка така. Дозування дорослої людини профілактичне на місяць. На місяць. А якщо у вас, наприклад, дітки маленькі, то і на двох, і на трьох дітей може цієї пляшечки вистачити. Я би рекомендувала, якщо є така проблема для корекції, от, вживати від 3 місяців. От дати йому роботу. Це така екологічна чистка кишківника. Це детокс-програма, це в програмі зниження ваги можна використовувати, в програмах антипаразитарних він обов'язково використовується. І от якщо треба налагодити функцію підшлункової, шлунка, жовчного міхура, кишківника і печінки, що основне, і печінки. Це дуже потужний антидот, який справляється навіть з отрутою, яка найстрашніша вважається, це отрута білої поганки. Я би рекомендувала, щоб у вас завжди в архіві була така пляшечка. Але після відкриття, якщо ви його відкриєте, то його зберігати в холодильничку, бажано протягом місяця вжити, тому що там немає консервантів, і не пити з горличка, а все-таки наливати в рюмочку чи в ложечку. От така от фішка по відношенню до нього є. Але якщо у вас зберігається закрита пляшечка, вона може зберігатися кілька років. І коли в когось отруєння, найстрашніше – рвота, понос, діарея, да? Пронос українською. От. Вчу українські слова і намагаюся собі зафіксувати їх і правильно <laughs> використовувати. Пронос, діарея, то прямо можна в той момент гострий рюмочками, не просто ложечками, а рюмочками. В гострому стані, коли ви розгублені, нічого не знаєте, заливаєте артишок з водою, звичайно, розбавляєте водою. І от в такому плані. Алкогольна інтоксикація, ну буває, десь щось на якійсь гулянці, чи перепили, чи не пішло, чи якісь продукти, можливо, були там, ну, щось не пішло, дискомфорт якийсь. От, будь ласка, ви можете використовувати завжди цю річ. Протипоказі гострі стани в плані виразка 12-палої кишки, гострі ситуації, прям гострі з жовчним міхуром, або такий прям гострий гастрит в такій стадії, ну саме от загострення. От тоді не треба. Тоді це все-таки як профілактика і таке оздоровлення для практично здорових людей. Зверніть увагу, я дуже раджу, дуже люблю цей продукт. І інколи люди От в якій схемі оздоровлення я раджу його, приймають і кажуть, я почала його вживати, і мені так хочеться, а можна більше. От якщо ви отак організм реагує, то можна більше. Оцей продукт можна, тільки води побільше пити, і він вимиє з вашого організму все, що завгодно. Він такий інтуїтивний якийсь. Організм включається, відчуває, що воно йому йде на користь. Не треба пити з горла, прям склянками такими, знаєте, без води. І були в мене люди, які нічого не чують, знаєте, нічого не чують і нічого не сприймають, як їм не говори, як їм не пиши. А я, каже, п'ю в чистому вигляді, з такою пляшечкою людина мандрує собі, відливає собі і все. Я кажу, а води, а чого ти води не п'єш? Я не хочу води, я не п'ю води. Тобто, уявляєте собі, от такого не робіть. Людина стимулює виведення токсинів, паразитів, зайвого всього, налагодження роботи внутрішніх органів і не п'є води взагалі. Ну, можливо, там якийсь чай, каву протягом дня. Ну, коли-не-коли ковточок води, уявляєте собі. Тобто це приблизно так, як вона засунула всередину себе таку щотку, знаєте, і давай оце витискає всі внутрішні органи і чистить отакою жорсткою щіткою кишківник. Ну, рано чи пізно це буде, звісно, не дуже добре, тому що це нирки стимулюються, сечовиділення йде, а звідки воно йде? Воно йде з крові. Кров стає густою, не поповнюється, мозок кричить, всі органи кричать, тому що густа кров десь там ходить по організму, і організм не розуміє, що відбувається. Тобто навіть нашкодити можна дуже і дуже корисними продуктами. Не робіть цього і просто майте на увазі, якщо ви починаєте будь-яку таку систему чи схему оздоровлення, будь-яку, і починаєте приймати якісь препарати, натуропатичні особливо, ми не говоримо про фармакологію, це не моя тема, натуропатичні. Щось хочете підтримати, хочете трошечки підчистити, хочете трошки оздоровити, ви повинні в цей момент пити більше води. Тобто ота вода, яку ви будете запивати, розбавляти, гідролати, там, сиропчики, чи капсули якісь запивати, чи ефірну олійку, не має значення, то це має бути більше води до вашого щоденного споживання. Не та сама кількість, яка була вчора, коли ви ці засоби не приймали, а більша. І тоді все буде добре. Тоді будуть стимулюватися оці вивідні функції, але організм не буде страждати, і кров буде чиста, кров буде рідка, така, як треба, серце не буде перевантажене, мозок не буде перевантажений, судини не будуть перевантажені. І все буде дуже так натурально, екологічно, спокійно, ви будете себе почувати з кожним днем краще і краще, а не гірше і гірше. Якщо хронічні ситуації, знову ж таки, з цими закрепами і роботою кишківника, я дуже раджу все-таки починати з антипаразитарної програми. Я залишу під відео хештег, знову ж таки, де вже я про цю антипаразитарну програму записувала кілька прямих ефірів і вебінарів. Не буду повторюватися. Ці схеми краще призначати індивідуально. Якщо ви приходите на консультацію, то я за одну консультацію розписую вам схему на всю родину. Вам не треба консультація по кожному члену родини. Але я питаю вік, вагу, хронічні захворювання. Тобто, якщо у вас четверо людей в сім'ї, значить ви за одну консультацію отримаєте схеми для чотирьох. Якщо у вас там живуть багато і батьки ще, і кілька поколінь, все одно якісь загальні хоча б рекомендації ви отримаєте на всю родину. Як робити антипаразитарку, бо бажано антипаразитарку починати і проводити всі люди, які живуть в одному якомусь просторі, в одній квартирі, в одному будинку, включаючи домашніх улюбленців. От все-таки ці програми треба робити одночасно. Тоді вони дають результат прекрасний і тривалий, бо робите одній людині, дитині, наприклад, да, тато прийшов з роботи, поцілував, бабуся прийшла, обняла, з котом погрався, і те саме, ваші, ну, всі зусилля будуть марні. Тому, якщо серйозно до цього ставиться, то це треба робити комплексно і цілою родиною. От. Але якщо ви, наприклад, слідкуєте за своїм здоров'ям, регулярно цю антипаразитарочку робите, і вживаєте гідролатики і все, і тут все-таки дискомфорт якийсь є, значить, треба приділити увагу флорі. Можливо, ви на якомусь етапі вживали сильнодіючі речовини, антибіотиками лікувалися, ще якісь нюанси, можливо, перенесли якусь вірусну інфекційну хворобу, і у вас порушений от мікробіом в організмі, то треба просто запустити гарні бактерії, які налагодять оці всі процеси, корисні бактерії. У нас величезний цьому арсенал. Дивіться, українського виробництва є такий препарат Пробіфіт. Українське виробництво – це дуже бюджетний продукт. Він є з хітозаном, він є з кальцієм, він є з вітаміном С. Ви можете вибрати, ну, який вам подобається, чи відгукується, чи який ви вважаєте, щоб вам на цьому етапі було корисно. Я дуже раджу дві новинки цього року від компанії Vivasan. Називається BioRepair, тобто біоремонт. Так само тут дуже потужні, приблизно 30 мільярдів бактерій в кожній капсулі. І ця дія доведена науковими дослідженнями, їх можна знайти у вільному доступі, ну, в основному в англомовному просторі. Тобто це абсолютно науковий підхід. Один є BioRepair Імун, відповідно для імунітету, другий антистрес. І саме антистрес оцей рекомендують лікарі всім українцям, ну буквально без винятку. Хоча би кілька тижнів поприймати і відчути. Там дуже широкий спектр, не буду зараз перераховувати, є описи цього продукту, дуже широкий спектр дії. Це не тільки на кишківник, не тільки на нервову систему, а дуже багато є додаткових корисних функцій дітям і дорослим. І от українцям кажуть, ну просто це знахідка, саме ми всі в тривалому стресі. У нас такі системні порушення, що навіть ті люди, які думають, що вони тримають баланс, от як я, наприклад, <laughs> я думаю, що я справляюся і тримаю баланс, але все одно в тій чи іншій мірі десь якісь порушення вилазять. Ми всі живі люди, і це не може бути, що такий тривалий стрес, навіть фоновий, на який ми не дуже зважаємо і думаємо, що ми вже адаптувалися, це впливає. Будете знати дві новинки дуже потужні. Якщо вже порушення такі системні, то рекомендується 7-8 тижнів по одній капсулі в день, або більш інтенсивно протягом 2-3 тижнів. Тобто це не треба роками. Ефект досягається досить швидко, тому що дуже потужний і при цьому екологічний і м'який склад. Будете знати, біоремонт так і називається. Тобто в нас, бачите, арсенал дуже великий, за будь-який бюджет може бути, чи, ну, ми не залишимо вас без допомоги, і, ну, яка б ситуація у вас не була. Розумієте, да? Хоче людина комплексний підхід, серйозний, вона усвідомлює свою проблему і хоче її позбутися назавжди, Значить, в нас є такі варіанти. Через консультацію, через глибокий розбір, через супровід і корекцію є такий варіант. Якщо людина, ну, не має настрою, фінансів там, чи не розуміє цінності цієї консультації, в нас все одно є що вам запропонувати для того, щоб покращити стан. Однозначно, однозначно. Що це, ну, майже ніколи не буває таких ситуацій, що ми скажемо: ой, ви знаєте, нам немає чим вам допомогти, ідіть куди-небудь в інше місце.